Багіні на сцені Палацу культури. 30 квітня творчий актив презентував спектакль на основі сучасної п'єси. Це комедія про сільське життя. Багіні – це чотири жінки, одна з яких повернулася з міста в село, де її взяли працювати в міську раду секретаркою. Так із прибуттям цієї кралі на ім'я Танька все і закручується. Її одразу без симпатії та із заздрістю сприймають її колишні однокласниці, адже Танька завжди користувалася популярністю серед хлопців. Та й зараз до неї вже залицяється одружений чоловік. Роль цієї фатальної жінки виконала Юлія Станкевич.
Я раніше навчалася в університеті культури, але якось це вже пройшло, вже скільки я, 13 років після інституту ніде не виступала, ну, якась друга робота. А це, ну, вперше. Мені все сподобалось і хотілося б, звісно, краще, але, ну, я вважаю, що мені є над чим працювати, але дуже класно, дуже класно, мені дуже сподобалось. І роль така, і цікава.
В п'єсі представлено всього п'ятеро діючих осіб. Дві куми-подружки Валька та Оксанка спочатку до Таньки налаштовані не товарисько. Лише пізніше за пляшкою горілки жінки знайдуть спільну мову. В їхній ж компанії ще Анька, чоловік якої вже готовий до зради із молодицею у червоній сукні. Це жіноче тріо – режисерки МПК «Дружба». А єдиний чоловік у виставі – керівник танцювального колективу Палацу культури Василь Яцьків. П'єса «Багіні» – це твір 2015 року. Авторка – українська письменниця Наталя Уварова.
Багато в неї є хорошого матеріалу, і саме цей мені сподобався, тому що він легкий. Легкий, ні на що не натякає, там просто таке от звичайне сільське життя, якісь оці такі драматичні моменти, які дійсно відбуваються в кожному селі, я думаю. І саме тому мені сподобався, щоб взяти для постановки, щоб глядач трошечки відпочив зараз, сьогодні, саме в цей такий складний час.
Глядач віддячив квітами та тривалими оплесками. Цього вечора на спектаклі «Багіні» мала зала була заповнена майже вщент.
Супер, чудово. Дуже сподобалось, молодці. Подружка грала. Грала, так.
А хто?
Юля Станкевич. Так, дуже гарно, дуже сподобалось, дякую.
Чудовий, чудовий спектакль, чудово грали. Я навіть коли закінчилася, думала, ну нащо їздить в Одесу на спектакль, коли тут можна таке чудове побачити.
Мені дуже сподобалося. Дуже хочу подякувати за такий досвід, бо в цей час ну прям дуже приємно так прийти, подивитися виставу, прям вище всяких похвал. <laughs> Дуже дякую.
Южненські актори впоралися, так?
Так, на всі 100.
А раніше ви знали цей сценарій?
Ні, сценарій, да, п'єсу не читала раніше.
Детальніше спектакль ви можете подивитися у програмі «Життя міста».